Доброго дня. Несу телефон молодої команди, тому що розривається. Вона вийде з хати і телефон не бере з собою. А тітя Феня ж регулярно їй з- телефонує. А вона як вийшла, і одразу знаходить собі роботу. Вона готова бізнес. Абрикоси ходить, собирає під, під дворами і суше. Виба...
Під дворами, а у Ганни Дмитрівни.
А, Ганни Дмитрівни.
А то скажуть, що ми по вулицях ходимо.
Я не знаю, на що вона це робить. Ну, робить і робить, слава Богу.
У Ганни Дмитрівни отходна абрикоса. Хотіли її спугали, хотіли вирубати на шашлики, на дрова, а вона справилася.
Ага. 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 Ага.
І тепер в цьому году вродили, ну вони не дуже крупні, не дуже.
Так ти вирішила їм помочь, щоб мусора менше було, да?
Так, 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 так. І я, вони такі, я, наприклад, вони кашисті такі, і полезні, в них магнію много.
Що це ти тут?
І оце ж я їх стушила, а тепер я їх ви, ето, а потім соберемо малинку і теж стушимо, і таке зробимо, і зробимо абрикосо-малиновий
Конфітюр.
конфітюр.
А там сахара нема?
Нема ще сахару. Сахар в останню чергу, як уже до готовності.
А, ну.
Кисле, ну кисле. Ну так що ж ти хочеш? Натуральне?
Ой, кисле страшне.
Натуральне кисле.
Кисле страшне.
Ну, багате, багате на магній.
Оце абрикоси в люди, оце абрикоси вам.
О, ага. А чого ти не з'їла?
Угу. Я з'їла одну, це тобі я оставила.
Так і ти не надо мені, доця.
Я вчора, диви, прямо даже бабушки не видно за абрикоси. Опа. <laughs> Опа, опа.
А він іде так, щиро мені вручає. Отак, раз, іде, ага, іде, іде строєм, а потім раз і протягнув.
Марко? Ага, хорош хлопчик. Короче, ба- мама займається цим. А це що в тебе компот буде чи що?
Доця, то я компот тільки мені, доця, тільки, га?
Так немає ж компота питься, мам. Компота пивця ж немає, Дімушки нашого.
Ну так я, так, доця, я закрию трьохлітрову банку.
Час би він попив. Він би зараз попив компоту. А ну попробуємо. Це просто вода?
Ні, сладке, це, це вже з сахарем.
О, це нормально на вкус.
Вкусне, вкусне, доця. О, ну я ж сюди абрикос вже, і тепер абрикосово-малиновий компот у нас буде в кастрюлі.
Угу.
Тільки треба, ні, трьохлітрову достань мені.
Бо це в оцій банці? А, не треба ці банки, це для огірців.
Ні, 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 трьохлітрову мені достань, пожалуйста.
Короче,
І достанеш іще ж і маленьких баночок, бо я ж на чердак не лізла, ні разу не лізла.
хорошо. Кажу Дімі, бабушка готова компот. А він каже, хай готова, я прийду, буду пити. Кажу, дай Боже, буд...
О, моя ти внучечка, приходь, будемо зустрічати і з компотом, і з шоколадом.
будемо стремитися.
З усім будемо зустрічати.
Так, не плач, все.
Мамо, не плач. Такі пісні оце в інтернеті, як вилазять, так серце перевертається.
Це баб-
Я про мі... я... Про бабусю нема пісню, ти знаєш, а про маму є.
Ой, та баба про бабусю. Росій на російській мові Галя читав. Боже, бабуся, может быть, вы вызывать врача? Она говорит, внучечка, та я не хвора, я просто с- по возрасту уже, ба- о, як виражається так.
Бабушка. Ага.
О, а потім, як вона розказує, в- на, в нас на опорному пункті був концерт у п'ятницю часто організують.
Ага, ага, ага.
Вона там так.
А чого ж вона тобі не позвонить, щоб ти не сходила туди?
Та хіба я туди дійду досі? Я, я до неї стара, хіба що ти підкинеш, а потім що?
А що, я тобі. Та чого не дойдеш? Я думала, треба записати тебе на оту в профілактичні оті.
Раніше, бач, як опять на, ма- на процедури.
Ну да, походить, а чого ні?
Ну, та, та приймала, Люду треба спросити. Е, Ну,
Та вже мені люди, я сама заїду, запишу, да й до свидання. Я вже була, ну, може, врач подивиться.
да. У кожну середу так вона й приймає, говорять.
Ну, тебе виписка з врача є, можна.
Мені говорила а, та, а, Валентина а, Володимирівна.
Так, сьогодні, мам, надо тільки. А, мене ж без світа можна. Я тебе підстрижу, бо ти вже дуже залахматіла.
Доця, а о, нема коли времени, доця, як время буде тоді.
О, де яка залахматів. Ну, правильно, ти працюєш з продуктами, ти в шапці, правильно, так волоси.
Да, да, да.
А ну, підожди, там є.
Не так, як на мастер-шеф. Патлі розпустять аж прямо до попи. Волоси модно ж з длинними волосами.
О,
І вони хоча б хни.
мам, це нас.
Раніше санітарна станція, якби то, Боже, не дай Бог.
Це нас кричали, не дай Бог ногті накрашені, не дай Бог чуби. А ще це шоу, мам.
А ще час, бач, на кондитерській, як Лариса було то, що не розрішають на м, спар-
Це Лукас, мам, це Лукас, це фірма серйозна, вони молодці. А отак, де там, де працюють, то, то, то там.
Ну так, серйозна, серйозна фірма виконує закони, які приймає чотириста п'ятдесят депутатів.
Та хай вони зго...
А вони їх ви- ви- виготовляють по се- під себе, ті закони.
там, там, там двадцять оставить, а всіх, а всіх остальних викинуть, да.
О, а народ судять а саме.
Ну, коротше, мама бере все.
Чудеса творять.
С- В цьому году дуже багато абрикос, яблук нема нічого, то мама готова. Все бере від урожаю.
Е, Та ти ж мене тільки не ругай, доця.
Та чого ж я тебе ругаю? Ти сама цим займайся, займайся.
Ну, ти все, ти все, ти все, ти все мені.
Я просто кажу, що вошкається, вошкається, закрила коробочку конденсат. Кажу, ну що ж тобі труда свого не жалко, що воно зацвіте й ти викинеш.
Та то ж воно, доця, не, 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 не ето, то воно вітром кришечку. Є.
А воно замокло, ти закрила і все, і до свидання. Займайся, мені, господі, якби ти на сонці не терчало. Займайся і лупай, і шумпай. А коли ти його зібрала? Вчора вечором чи коли?
Кого?
У ті абрикоси.
Утром сьогодні.
Ти утром ходила збирати?
Да, я в шість часов побігла і собрала. Глянула шість часов. Світ ще був.
Світ тільки включили в шесть.
А?
В шесть тільки включили світ, бо я встала в шесть.
А, ну був світ.
А ти вже вдома була, тут стояв пакет із відром.
Да, я ото тільки прийшла і поставила пакет.
А, бо я рано сьогодні встала, бо мені світ нужен був. Ну, бачите, ходить туди збирати абрикоси. Ну, та що? Хай збира.
І хватило тепер і на пюре, І а тепер,
Та там же ж іще, там же ж іще вони і в Сашка будуть падати, теж гниль.
да, доця, ці я перетру і піду в малинку.
А я думаю, ти опять підеш собирати.
Ні, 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 не буду сьогодні. Буде накладно сильно. Воно ж, бачиш, кажеться, юренда, а воно забарне.
Ні, ну то, що забарне, і то, що я кажу, що морозилку в цьому році на, на морозилку розраховувати немає сенсу, тому що чотири години нема світла, це поки що, то це погано. Я вже часом думаю, коли вона вже відійде, вже в мене там, так це ж вона відійдеться, потім почнеться інше. Дивіться, прямо куди не возьмеш, і малина, і малина, і малина, і малина така, прямо, ну, диви, яка ось біла красунька. Так що туди пізніше, ну, ближче до осені. Тому що краще взагалі весною це все пересаджувати. Буду роздавати, тому що хочу її трошки ще прорідити. Диви, яка красуня. Угу. Так що молода команда готова в ночовочку компотики займається. А я тобі передавала привіт, Дімка дзвонив.
Ні, ще, я ще не питала за Дімочку.
Да. Сьогодні передавав привіт.
Що, що він там?
<laughs> Медицину друг друга спаса...
Ніче.
спасають, ага. Тягають друг друга, да, в случае чого. А це надо, кажу, синок.
Слышиш, Аллочка, а в них біг чи, чи...
Мам, я це не розпитую.
А, цього ні.
Вони все роблять те, що, що потрібно.
Що їх треба по програмі.
Да. Що треба, да. Тільки що воно ж ускорена програма.
Угу. Я забула, що це ж воїнська.
Раніше ж було довго, а зараз що ж той місяць там і з хвостом чуть-чуть. А там буду дивитися. Ну, коротше говоря, лічуть.
Хай Бог їх спасає, і хай Бог їх.
Хай. Я кажу, що ви не лежіть на траві, а тягайте друг друга, щоб знали, як воно, що, того що у страха очі дуже великі, дуже великі.
Да, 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 да.
Так що,
Да.
так що вітання. Все, три давай.
Дякую, а слухай, дочечка, а не Манюня Сашуня не дзвонила сьогодні?
М. Нормально. Я не, не дзвонила, переписувала. Нормально все, все всіх нормально.
Все нормально?
Тільки ще Саша не дзвонив. Видно, такий зайнятий, що нема можливості зателефонувати. Вечором, мабуть, подзвонить, тому що він же ж поїхав водієм.
Ага, ага. Навірно, почувствував, що ти трошки його построїв.
Ні, ні. А, що, що ругала, що не знайшла, що не знайшла плоскогубці з утра.
Построїла.
Ну да, можливо, ні. Просто я ще розказувала, що він поїхав водителем забирати, а ще й помімо буде робити і сварщиком.
Ага, ага.
Сварщиком там екс, йдуть, екс, ну як, ем, експерименти, чи як, що вони там забиваються, і потім екс, іспитання, іспитання. І там треба щось проварити, і вони, щоб не брати сварщика там найомно, вони визвали Саню.
Ага. І видно ж, вони З договором з таким, що даватимуть гарантію, що вони не, не будуть осідати. Помниш, вони робили,
Ні, ніхто гарантії не дає, це природа. Вони забивають, там проходить время.
а на що ж їх варити ще е,
Ну там же треба, мабуть, якусь підварювати щось, ну по, по технології, я не знаю, ма, по технології.
по технології?
А потім воно буде стояти, там потім вони дивляться, чи дало стільки усадку, міряють, і потім рішають, можна тут бути сваї, чи не можна.
Навірно, така технологія. А, це для виділення території, для строительства.
Не територія виділення, це для того, щоб правильно, щоб стоїть там бути, може там плавун, що ці всі сваї підуть, тобто будувати це по архітектурним питанням.
Да, да, да.
Сьогодні немає чим малину підв'язувати, ну, нема, немає носочків.
Ой, Боже, доця.
Я знайшла ось футболку, дивіться, яка футболка, коли же ж була вишита, лежить же ж в шкафу, чисто постірана. Та ну ти що, це ж така футболка, що я зробила? Я просто-напросто взяла, одрі.
Одрізала, взяла.
Все, і тепер вона його вже не зішиє.
Ні.
Тепер уже буде отак по кругу, вона би ж...
А як я тебе трошечки обведу, щось зроблю?
Із чого?
А я ось е, пройде час, пройде час, і я скажу: доця, дай мені ще одну таку майку.
Ні, це, мам, там, там мамайок, там тільки оцього гімна все, що треба його унічтожати.
Ну, в мене ж, бачиш, доця, в мене така ж <clears throat> деформація спини, що не надо.
Коротше, оце буде. Так і що, тобі майку дать? Так а зачем тобі все рукава ось одрізала?
Вони мені великі ж, а, а мені в мене є теж хвата.
Нічого, хай буде свободно.
Я глянула, одрізала рукава.
Все. Так я і плечі розрізала вже.
А.
Все одрізала.
Ну, нічого, я ось ще частота підв'яжу у ту малину, де не дає проходу, осінню оту.
Так ні, це ж... Ну, так я ж кажу, що там такі будуть великі по кругу.
І, да. Ще бач, як е, по, по, іде, а там сонце спаде, я отуди піду.
Ні, а мені ось треба буде сьогодні, буду трошки підживлювати помідори, і мені треба буде завтра, післязавтра вже натягати другий цей шнурок, бо бачите, вже які ці високі.
Ага, один натягнемо.
І якось я хотіла, щоб помідори високі були в одну сторону, а вони получилися і високі, і малі. Хай їм грець. Коротше, натягувати треба буде.
Аби були помідори. А з помідорів ми придумаємо щось.
Аби були помідори. Да, це точно придумаємо. Так що оце так і боремося. Вже як розріжеш, то вона вже, бачите, я придумаю. Вона почне майки шить, там якісь фартухи, там куча. Каже, я твою майку цю взяла з оцими. Кажу, ти що, здіваєшся? Бери там усі бери.
Ти розумієш, доця, я ж тут і не надіваю ж ліфчик.
О, об'явила бабушка.
Мені
<laughs> А я тебе казала, на що він тобі на роботі. Так, работайте, ви ще, ще всі секрети другі узнаєте. Так, і треба ж тьоть Фені позвонити, бо вона ж тут наярювала, аж телефон червоний.